Виробляє десь практично за рік 1000 гектарів землі. За 5 років ми не замінили сьогодні, на даний час ні одного диска. Все так і є. Просто ми взяли так попробувати як. Ну, у нас на даний час дві таких дискових борони. Вирівнюємо ґрунт і підготовка ґрунту до посіву на весняну кампанію. На даний час земля вогка, але дискова борона працює в хорошому стані, достатку. Розкажу про дискову борону. В господарстві знаходиться 5 років дискова борона. Виробляє десь практично за рік 1000 гектарів землі. На даний період виробляється дуже прекрасно. Ми робимо по пахоті. Реля вигорано було з осені. І зараз ми вирівнюємо ґрунт по релі. Котки, хороші котки, резинові котки. Бажати лучших не треба, тому що вони в вакуумі з'єднані між собою. О, і дуже хорошо виробляють ґрунт. Ґрунт на даний час виробляється дуже прекрасно і вирівнюється, навіть є деякі є негаразди в оранці, дуже прекрасно зробляться. Ходова частина дуже прекрасна на сьогоднішній день. Поломок таких, як не було. За 5 років ми не замінили сьогодні, на даний час ні одного диска. Все так і є. Це десь, якщо в порядку 1000 гектарів в рік, це 5 тисяч гектарів виробила дана дискова борона. На даний час треба виробляти ґрунт тому, що механізаторів не вистачає. В нас забрали багато на фронт і залишилося в мене 8 механізаторів. Тому треба вирівняти ґрунт на сьогоднішній час, щоб легше було весною на посівну кампанію. Ми весною плануємо по цій даній пахоті зробити компактомактором і проводити посівну кампанію. Ми з Велес Агром працювали дуже давно. У нас ще були коли К-700, ми в них закупали плуги. І тоді, коли почали з ними працювати, ми побачили цю дискову борону. Просто ми взяли так попробувати як. Ну, у нас на даний час дві таких дискових борони.
Є культиватори Велес Агро, да. Прекрасно, прекрасно. Дуже хорошо, що стойки пружинні. І коли десь попадає на тверду почву, вони піднімаються і дуже прекрасно працюють. Ми з осені, навіть я скажу, вже коли 600 гектарів посіяли, то обробили одним культиватором. Плануємо плуг ще купити. Да, у Велес Агро. У Велес Агро вісьмикорпусний, перевертний, да. Ну, практично ми хочемо до ХТЗ 242 або 17221, 5 плюс 1. Такі плани у нас. Ну, ми розмовляли з менеджерами, бачили роботу цих плугів у Уманському районі. Ну, прекрасно працюють, все, ці плуги я бачив, да.